Шановні друзі, 8 серпня відзначається дивовижне свято Міжнародний день кота. Цей чудовий пухнастик, мабуть, один із найулюбленіших домашніх улюбленців. І не тільки в Україні, а й по всьому світу. У 2002 році ініціатором цього свята став Міжнародний фонд Animal Welfare. Для чого це свято? Це свято запровадили, щоб привернути увагу до жорстокого поводження з такими маленькими пухнастиками. А ще сьогодні ми хочемо вам запропонувати переглянути дуже цікаві книги, які є в наявності в нашій бібліотеці номер 11 Центральної бібліотечної системи Солом'янського району. Знаходиться наша бібліотека по вулиці Андрія Мельника, 21. Ласкаво всіх запрошуємо. Першу книжечку, яку я пропоную розглянути, це 100 фактів про котів і кошенят. Дуже цікаві для діток взагалі дуже яскраві ілюстрації від того, як розвивався котик, де з'явилися, які породи існують котів. От, і ще є вікторини. Ось. А ще такий цікавий факт, мабуть, кожен бачив, як котик витягується і точить свої кіхтики об дерево. А знаєте, для чого це він робить? Не тільки наточить кіхті, але й для того, щоб розм'яти свою спину. Ось. Це для найменших. Дуже така цікава. Рекомендуємо всім переглянути. Іншу книжечку, про яку я розповім, це українські казки. Звісно, всім відома казка «Пан Коцький».
Доброго дня.
Добрий день.
Можна вас подивитися отут?
Ні.
А?
І ще, з якою книжкою я хочу вас познайомити, це сучасна книга про коти Києва на війні. Це історія, це сучасна книжечка, це історія трьох вуличних київських котів, які робили свою котячу справу. Спали, їли, контролювали світ. І тут розповідається, коли почалась війна, як же вони вижили. Тут така цікава, ілюстрована, тексту небагато. І ще одну із От. І ще дуже цікава книга Марини Павленка «Василина та трипільський слід». Це історія. Ой, тут дуже яскраві, я вам трішки покажу, тут дуже-дуже яскраві ілюстрації Ольги Музиченка, дуже яскраві. Раджу всім прийти, взяти книжечку цю і почитати. Ось. Про що ця книжка? Всі ми знаємо, що тисячі років тому на теперішніх українських землях жили загадкові трипільці. Нині ми складаємо уявлення про цю давню культуру буквально із тих знайдених розкопок з черепків. Але Василина добре на цьому всьому знається, бо живе в музеї трипільської культури.
Я вибачаюсь. Можна? Дякую.
Так, вона розповість, якими ж були ті трипільці та як їх вивчають сучасні науковці і науковиці. А в цьому їй допомагає. Ось я вам покажу, які цікаві тут ілюстрації. Можливо, так. Дуже-дуже такі гарні ілюстрації. Ось про нашого котика. У нас багато книг. Це і для самих найменшеньких, і вірші. Ось така цікава книжечка котознавства від старого опосума. Це ціла серія дитячої іронічної поезії. Це все про життя, про ставлення до дітей і все це пов'язане з нашими улюбленими котиками. І ще декілька книг хочу запропонувати. Це ціла серія пригод від Агнешки Тишка. Це Зося з вулиці Котячої. Ось якщо ви... Зараз я вам покажу. Ось тут ціла серія. Це взагалі це кумедні такі книжки про пригоди Зосі та її чудернацької родини. Звісно, тут і зустрічі, тут описуються і похмурості, і різні захопливі пригоди. От, це і Знайомство з найкращими там друзями, відомими людьми. Взагалі, це пригодницькі такі пригоди Зосі. А також ось про її улюбленого котика. Так. І ще що я запропоную? Ну, звісно, мабуть, всі вже ви знаєте нашу улюблену українську письменницю сучасну Галину Вдовіченко. Галина Вдовіченко написала серію книг 36,6 котів. Це і пригоди, ось, і детективи. Чому ж саме 36,6? Про це ви дізнаєтесь, коли прочитаєте книги Галини Вдовіченко. От. Особливо цю серію. А ще я хочу познайомити вас з такою цікавою, також автора Галини Вдовіченка, дуже цікаву книжечку, яка називається «Ліга непарних шкарпеток». Це кумедні такі пригоди шкарпеток, повчальна книжечка. І розповідається про котика. А котик також був неслухняним. І ще дуже-дуже багато. Хто полюбляє детективи, і ще одна така є книга в нашому фонді бібліотеки «Лапи геть від ялинки». Ви думаєте, що зараз літо і не на часі читати цю книгу? Ця книга завжди буде на часі. Цікаві пригоди, детективні розслідування. Це для тих, хто полюбляє детективи і пригоди, для найменших наших користувачів. І познайомлю вас. Ось. Ще книга у нас є Павла Куща. От, про небувалу катастрофу, про наших котиків. Для більш старшеньких я хочу запропонувати отаку книжку «Я тут просто кішка». Ця книжка чимось схожа з серією книг Стефана Гарньє «Думай і дій, як кіт». Це дві частини цієї книжки. Взагалі, Стефан Гарньє, він народився у Ліоні. І він спостерігає за своїм котиком. Спостерігав він протягом 15 років і щодня відкривав для себе щось нове. Ось, навіть дуже цікава книга. В чому Користь цієї книги. Автор виділив 40 характерних котячих рис, які можуть бути корисними у нашому повсякденному житті. На роботі, вдома, у колі друзів. Кіт навчить нас і вас опанувати такі стратегії і оберігати власну незалежність. Ось. Як же повадки цього кота допоможуть нам у житті? Із цієї серії завершимо. От. Дуже теж схожа на попередні дві книги. Я тут просто кішка. Це книга письменниці Ханни Йохансен. Вона дотепна спроба показати, яким бачить світ звичайна домашня кішка. Кмітлива тваринка, вона знайомить читачів із котячими такими звичками. В цій книжці не тільки про котиків, а любов до людей, до собак і найголовніше про їжу. От. Тобто це такий своєрідний щоденник, котячий щоденник можна назвати. Вона взагалі сподобається не тільки поціновувачам котів, але всім іншим. Ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки завітати і прочитати ці книжечки, дізнатися дуже багато що, багато цікавих, дізнатися багато цікавих фактів про цих незвичайних створінь. Дякуємо вам за увагу. Всього найкращого. До нових зустрічей!